Чемпіонат світу, кваліфікація Естонія, Молдова, Естонія. 7 поразок поспіль, слабка атака, 0,4 гола на матч Молдова. 3 матчі без поразок, непогано грає проти команд нижче класом. Очні зустрічі. Молдова виграла 3 з 4. Прогноз Х2, Молдова не програє, плюс ТМ 3,5. Рахунок 0-1 Андорра, Сербія Андорра. 11 матчів без перемог, оборона слабка 2,2. Десятих пропущено на матч Сербія. Митрович, Тадич, Влахович, топ-атака очні, 4 перемоги Сербії. Прогноз: Сербія мінус 1,5, рахунок 0-3. Ірландія, Вірменія. Ірландія вдома сильна, 5 перемог у 7 матчах. Вірменія пропускає багато на виїзді, 2,1 гола на матч очні. По одній перемозі, але рівень різний. Прогноз: Ірландія перемога, рахунок 2-1. Іспанія, Болгарія, Іспанія. 6 перемог поспіль, різниця 15-2. Болгарія жахлива форма, 9 матчів без перемог. Клас суперників різний прогноз. Іспанія мінус 2,5. Рахунок 3-0.